Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш Instagram, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мій канал, ставши спонсором каналу. Подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Фабріціо Романо підтвердив, клаусула Судакова становить 150 мільйонів євро. Відомий журналіст Фабріціо Романо підтвердив інформацію, що клаусула півзахисника Шахтаря Георгія Судакова становить 150 мільйонів євро. Клаусула для трансферу півзахисника Георгія Судакова буде доступна вже влітку. За словами представників донецького Шахтаря, під час січневого трансферного вікна вони вже відхилили пропозиції на суми 35 і 40 мільйонів євро, написав Романо на своїй сторінці в мережі Twitter. Фабріціо Романо. У Баварії не було шансів підписати Мудрика. Відомий журналіст Фабріціо Романо повідомив, що Баварія дійсно хотіла підписати півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Наприкінці січня Баварія розглядала можливість придбання Михайла Мудрика на правах оренди у Челсі, але до конкретних переговорів справа не дійшла. Шансів не було, оскільки Челсі не хотів відпускати Мудрика, і Баварія зосередилася на трансфері Брайана Сарагоси, написав Романо на своїй сторінці в мережі Twitter. Одразу двоє українців потрапили у топ-5 найкращих оборонців АПЛ. Статистичний портал WhoScored опублікував п'ятірку найкращих лівих захисників чемпіонату Англії в поточному сезоні. Беззаперечним лідером рейтингу став український легіонер Евертона Віталій Миколенко, який отримав оцінку 7,2 бала. Другу сходинку посів американець Антоні Робінсон із Фулхема 7,1 бала, а третю Алфі Дауті з Лутона 6,95 бала. Замикає топ-5 ще один українець Олександр Зінченко за Арсенала 6,88 бала. Нагадуємо, у поточному сезоні Миколенко провів за Евертон 25 матчів, в яких забив 2 голи. Зінченко у 27 поєдинок за Арсенал відзначився голом і двома асистами. Після 24 турів каноніри йдуть у турнірній таблиці АПЛ третіми, набравши 52 очки. Іриски, маючи 19 балів, йдуть 18-ті. Ігор Циганик. Мені дуже не сподобалися слова Сергія Реброва. Має бути повага. Відомий український телеведучий Ігор Циганик прокоментував висловлювання головного тренера збірної України Сергія Реброва на адресу коментатора Віктора Вацка. Мені дуже не сподобалися слова Сергія Реброва про те, що він не буде відповідати кожному блогеру. Я розумію, що часу немає на це. Потрібно сконцентруватись на роботі з футболістами. Потрібно готувати збірну до матчу плей-офф Євро-24. Я це розумію, але повага якась має бути. З Сергієм Станіславовичем ми знайомі дуже давно, і як багато інших журналістів.
Якщо він вважає, що може собі це дозволити, то подивимося, як воно буде, коли піде в інший бік. Я розумію, що родинні зв'язки зараз в Україні відіграють дуже важливу роль. Також розумію, що угода Реброва з УАФ достатньо непроста. У нього достатньо часу, щоб спонукати деяких футболістів підписувати угоду тільки з однією футбольною агенцією, а от відповідати на певні репліки блогерів у нього немає часу. Це його право, сказав Циганик в етері програми «Циганик Лайв». Шевченко підписав меморандум про співпрацю з Італійською футбольною асоціацією. Українська та Італійська футбольні асоціації оголосили про співпрацю заради реалізації нового спільного проєкту. УАФ та ІФА оголосили про підписання меморандуму про співпрацю, повідомляє сайт Української асоціації футболу. Зараз асоціації-партнери започатковують новий проєкт. Мова йде про реалізацію в центрі Коверчіано спільних заходів технічного тренувального характеру за участю молодих українських гравців і тренерів. Я пишаюся тим, що Україна обрала Італію для початку такої важливої як з футбольної, так і ціннісної точки зору співпраці. Ми завжди були на боці наших українських друзів через ініціативи солідарності, щоб допомогти покращити умови життя звичайних людей, а також спортивні проекти, надаючи можливості для реєстрації в них тисячам молодих людей, які втекли від війни. Зараз ми забезпечимо ще більш структурований шлях технічної співпраці, яка має на меті гарантувати майбутнє українського футболу. З Андрієм ми дружимо протягом тривалого часу. Я бажаю йому успішної роботи для своєї країни на його новій посаді, цитує слова Гравіни офіційний сайт УАФ. Італія завжди була для мене другою домівкою, наповненою незабутніми спогадами. Я вдячний кожному італійцю за постійну підтримку з першого дня повномасштабної війни в Україні. І з нетерпінням чекаю реалізації спільних проєктів для розвитку українського футболу, прокоментував підписання меморандуму Андрій Шевченко. Ігор Циганик. Я розмовляв з Ігорем Суркісом. Він задоволений роботою Олександра Шовковського. Відомий коментатор Ігор Циганик заявив, що президент «Динамо» Ігор Суркіс задоволений роботою головного тренера команди Олександра Шовковського. Я розмовляв з Ігорем Суркісом. Він сказав, що задоволений роботою головного тренера Олександра Шовковського на цих зборах. Великі навантаження, команда працює добре. Він також підтвердив, що триває пошук центрального захисника. Чекаємо, можливо, цей трансфер незабаром відбудеться, сказав Циганик в етері програми «Циганик Лайв». Шахтар вирушив на матч Ліги Європи з Марселем. Помаранчево-чорні фіналізували підготовку до єврокубкового поєдинку з французами. Шахтар 13 лютого офіційно завершив зимові збори у Туреччині і вирушив на матч Ліги Європи проти Марселя, повідомляє клубна прес-служба. Дуель за вихід в 1/8 фіналу турніру відбудеться у Гамбурзі на Фолькспарк-стадіоні вже в четвер 15 лютого. Нагадуємо, Шахтар посів групу Ліги чемпіонів третю сходинку, пропустивши вперед Барселону та Порту і випередивши Антверпен. Марсель у групі Ліги Європи обійшов Аякс та АЕК, поступившись першою сходинку Брайтону.
Хавбек Шахтаря. Трансфер у Мальорку зірвався. Про Трабзонспор нічого сказати не можу. Хавбек Шахтаря Олексій Кащук прокоментував інформацію про те, що він мав пропозицію від турецького Трабзонспора. Трансфер у Мальорку зірвався. Про Трабзонспор нічого сказати не можу. Зараз ситуація така, що у мене контракт з Шахтарем до літа, тому буду тут, зазначив Кащук. Угода Олексія з Шахтарем чинна до 30 червня 2024 року. У поточному сезоні він провів за донечан 12 матчів у всіх турнірах, в яких забив 4 голи і віддав один асист. Карпати оголосили про підписання екс-хавбека «Динамо». Зелено-білі оформили першого офіційного зимового новачка, яким став вихованець Карпат Юрій Тлумак. Центральний півзахисник Юрій Тлумак продовжить кар'єру в Карпатах, повідомляє офіційний сайт львів'ян. 21-річний хавбек приєднався до команди Мирона Маркевича у статусі вільного агента і підписав контракт до 30 червня 2025 року. Нагадуємо, Тлумак – вихованець Карпат, за який дебютував в УПЛ у червні 2020 року проти Львова. В серпні цього ж року перейшов у «Динамо», але одразу ж вирушив в оренду у Чорноморець. У січні 22-го за 120 тисяч євро перейшов у «Зорю», звідки відправився в Карпати в оренду. На початку січня 24-го достроково припинив співпрацю з луганцями. Трансфермаркет оцінює гравця у 150 тисяч євро. До слова, Юрій – син легендарного голкіпера Карпат Андрія Тлумака, який нині є виконавчим директором клубу.